На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях. В Коломиї продають ікру Путіна. Такий продукт придбали в одному із супермаркетів міста. День пам'яті захисників України. 29 серпня ми вшановуємо тих, хто віддав своє життя за волю, незалежність і майбутнє нашої держави. Три авто для Збройних сил України придбали за кордоном військові капелани. 166-ту річницю від дня народження Івана Франка відзначили в Коломиї. Благодійний велозаїзд в Коломиї зібрали майже 11 тисяч гривень для військових. В Коломиї продають ікру Путіна. Такий продукт придбали в одному із супермаркетів міста. Товар, виготовлений у серпні цього року, потрапив на полиці коломийського магазину із Сахаліну. Куди звертатися, якщо побачили рашистські продукти на прилавках? Дивіться далі.
Василь Андрусяк – мешканець Печеніжинської громади. Купуючи продукти в одному із супермаркетів міста, побачив на вітрині продукт російського виробництва. На упаковці напис «Сахалін, Росія, зерниста ікра». Усе це мовою окупанта.
Я сьогодні їхав на роботу, я в автобусі став на коліно. Чому? Тому що везли убієнного на війні. Це молода людина загинула. І раптом я знаходжу таку цікавинку. Що вона робить на ринку України? Хто цим займається? І хто допомагає ху керувати в Україні, га?
Аби мати докази, пан Василь спеціально придбав ікру, відзняв факт купівлі і зберіг чек. Та далі обурення чоловіка зросло в рази. Увівши в мережі штрих-код продукту, отримав підтвердження – товар із країни-агресорки. Ба більше, як з'ясувалось за посиланням, це ікра Путіна.
Раптом через півроку ми вже ніби все розклалося, вже ніби є устаканилося, вже все нормально. Я в магазині знаходжу оцього, пише: «Ікра Путіна». Панове, ви перед ким прогинаєтесь? Перед тим, кого нині повезли поховати? Перед тим, хто нині вже буде без рук? Перед тим, хто нині вже прожив останню минуту? Перед тим, хто живе помінутно? Перед тим, що хто собі вибудовує якусь модель життя після війни і так далі. Їх чекають мами, діти. Я вам щось нове розказую? Ні. Ні, мене болить. Мене болить. Чому? Тому що я спокійно сплю. Мої діти зараз до школи будуть йти. Я маю кожен день хліб. Хлопці в непогоду отаково сидять у болоті. За що? За те, що ми хуйла годуємо.
Та це не усе. Дата виробництва ікри – серпень 2022 року.
Я думаю, що люди, які заходять в магазин, віддаючи гроші за кусок хліба, за все, що вони купують, вони допомагають державі.
Чому? Тому що податки всі платять, ці магазини теж платять податки. Але й виявляється, що вони ще й допомагають хуйлу. Цю смердоту треба вимітати звідси. Я ліпше, вибачайте, буду їсти лайно, ніж село. Є море метод інших вирішити це питання. Але дуже хочеться в цей час бути законопослушним, бо це на користь Україні, на користь ментальності, на користь того, що ми вибрали вектор європейський. Панове, там закони працюють.
Пан Василь звернувся до правоохоронців. Вони почали розслідувати, як рашистський товар потрапив на полиці коломийського магазину. Поліцейські кажуть, якщо і ви побачили на прилавках товари з Росії, фіксуйте факт і звертайтесь на лінію 102.
За тиждень до Коломийського районного відділку поліції надійшло 401 повідомлення про події та злочини на території району. Про ДТП, крадіжки та хуліганство розповість Андрій Тимків, начальник Коломийського районного відділу поліції.
На території міста Коломиї була одна дорожньо-транспортна пригода – це наїзд на пішохода. Водій тверезий, пішохід отримав незначні тілесні ушкодження. По вулиці Чайківського біля магазину АТБ затримано особу жіночої статі, яка збувала наркотичні засоби. Дана особа затримана в порядку статті 208. Також на вихідні дні у нас було вчинено хуліганство. Четверо на даний час вже встановлені особи побили одного з чоловіка, який отримав тілесні ушкодження в тяжкому стані, на даний час знаходиться в реанімації. Порушено кримінальне провадження, проводяться відповідні слідчі дії. Городенка, значить, задокументовано факт зброї, а саме граната F1, де особа кинула, але добре, що дана граната не зірвалася. Зараз порушено кримінальне провадження за статтею 263. Було задокументовано 391 порушення громадського порядку, правил дорожнього руху, з них керування на тверезому стані – це 12 фактів. Було вчинено протягом тижня 4 крадіжки. Особи встановлені.
На Коломийщині виявили факти заволодіння бюджетними коштами. Деталі розповість прокурор Коломийського району Ігор Мартинюк.
Цього тижня ми повідомили про підозру одному із підрядників, який по об'єкту в нашому Коломийському районі амбулаторії заволодів коштами в сумі понад 300 тисяч гривень. Також маємо факт службової недбалості по також амбулаторії одному із населених пунктів, де заволоділи бюджетними коштами в сумі 220 тисяч. Тут досудове розслідування продовжується. Особам повідомлено про підозри. Вживаємо заходи щодо прийняття кінцевого процесуального рішення.
На Коломийщині перевіряють укриття. Основний недолік, кажуть представники ДСНС, захаращеність непотребом. А тому рятувальники звертаються до мешканців Коломийщини з проханням прибрати захисні споруди у своїх будинках. Більше про стан укриттів Коломийського району розкажуть Любомир Глушков, керівник Коломийської військової адміністрації, та Степан Назарійчук, виконувач обов'язків начальника Коломийського регіонального управління.
Було здійснено перевірку захисних споруд цивільного захисту, які розташовані на території Коломийського району. Станом на 29 серпня на території Коломийського району обліку знаходиться 344 захисні споруди цивільного захисту. Було здійснено перевірку у 177. Готові дві, обмежено готові 164, не проведено 167. Ну, основним недоліком є в цих спорудах захаращення. Це переважно більшість підвальні приміщення, які утримуються жителями будинку і знаходяться в неналежному стані. Немає дверей, немає табличок, показчиків, немає номера телефону, у кого є ключ від цього саме ж підвального приміщення. Ну і укриття очистити треба підвальні приміщення від особистих речей жителів даного цих будинків.
На випадок оголошення повітряної тривоги, значить, люди повинні мати можливість знайти собі укриття. Тому, будь ласка, опрацюйте ці питання разом з ДСНС, як можна забезпечити наших людей повністю 100% укриттями. А кошти на такі потреби казначейство пропускає, є можливість вкладати, ремонтувати і придбавати ті необхідні матеріали для ремонту, бо ми розуміємо, що в якому стані вони знаходяться останні 30 років. Тобто ніхто практично туди, на жаль, не дивився належним чином, але потреба в них є. Безпека громадян – це є дуже важливе питання, і всі ті рекомендації і вказівки, які нам дають з військової адміністрації, правоохоронні органи, силові структури і військовослужбовці, нам треба дотримуватись і виконувати. Бо саме це є запорука того, що ми збережемо життя і здоров'я наших людей. Ворог б'є по всіх об'єктах, незважаючи, чи це школа, чи це медичний заклад, і відповідно гарантій безпеки немає жодних. Ми разом з вами повинні зробити все можливе і неможливе для того, щоб забезпечити безпеку наших громадян.
День пам'яті захисників України. 29 серпня ми вшановуємо тих, хто віддав своє життя за волю, незалежність і майбутнє нашої держави. Біля пам'ятних знаків героям у Коломиї провели панахиду та подякували їм за патріотизм і жертовність.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться Живі.
Дату 29 серпня для вшанування пам'яті захисників України обрали не випадково. Її приурочили воєнним подіям на сході України, коли під час Іловайської операції українська армія зазнала величезних втрат. У 2014-му у ті трагічні дні загинуло понад 350 українських воїнів, понад 4 сотні отримали поранення, 130 потрапили в полон, майже 50 зникли безвісти. Війна триває, і наші захисники продовжують гинути, боронячи незалежність України.
Зупини їх, Боже, зупини. Не потрібно на землі війни. Бережи героїв, бережи, їм живим вернутись поможи. Не бери найкращих, не бери тих, котрим зарано до гори. Відверни погане, відверни. То в країни доньки і сини. Дай до перемоги їм дійти. То чиїсь і сестри, і брати, то чиїсь ріднесенькі батьки, і онуки, і чоловіки, то таланти наші, вчителі, нації звитяжні ковалі, хай не облітав український світ, бо без них бідніє білий світ.
В середмісті Коломиї біля пам'ятних знаків нашим героям зібралися містяни, щоб вшанувати військових, які віддали своє життя за незалежність і волю України. Провели панахиду, помолились за їхній упокій і за мир у нашій державі.
Віддали своє життя. Вони тим самим довели свою відданість, свою любов до свого народу, до своєї батьківщини. Нехай пам'ять про них завжди живе в наших серцях, в нашій свідомості, щоб майбутні покоління ніколи не приносили такої кривавої жертви, не віддавали найцінніше свого життя, щоб Україна стала поруч із європейськими цивілізованими країнами, славно розвивалася, процвітала, і щоб на нашій землі завжди панував мир, злагода, спокій та єдність.
Представники влади та містяни поклали квіти і запалили свічки біля пам'ятних знаків нашим героям. Подумки подякували їм за їхні подвиги і за жертовність.
Для кожного українця кожна смерть наших громадян – це є біль, жаль, але попри то і надія на те, що перемога за нами.
Ні один громадянин нашої країни не може не прийти на такий захід, тому що захисники – це наше все, це та сила, яка стримує ту навалу російську, яка нас захищає. Це все, що ми можемо для них зробити. Наша молитва – це, мабуть, саме важливе в цей час.
Переконані, вже зовсім скоро Україна переможе нашого одвічного ворога, і усі захисники повернуться до своїх рідних.
Боже милосердний, глянь на нашу Україну, Дай нашій багатостраждальній землі миру. Ми ж ніколи не були завойовниками. Ми завжди віками боронимо нашу прекрасну землю. Захисти наших мужніх солдат, щоб на Україні не було більше людських втрат. Вічна шана всім полеглим захисникам України в наших серцях, в нашій пам'яті, в наших молитвах. Слава Україні!
Три авто для Збройних сил України придбали за кордоном військові капелани. Кожне заповнили запчастинами, котрі найчастіше потребують хлопці під час ремонту бандеромобілів. Після техогляду та фарбування автівки вирушать у різні бойові підрозділи. Більше інформації в сюжеті моїх колег.
Поїхали до своїх знайомих друзів в Польщі, почали возити автомобілі на Збройні Сили України.
Минулого тижня група з трьох помічників капеланів вирушили за кордон. Сам кордон переїхали легко. Найскладніше було перебувати за кермом 2 доби, адже всі автівки приїхали власним ходом. Одне з них півдороги тягнули на мотузці, проте помічник капелана Василь Марценюк запевняє – поломка дріб'язкова.
Це задній міст і кардан, ну, розлетівся. Ми, коротше, забрали його, ну, пару днів поміняємо і все.
У кожній машині автозапчастини, переважно колеса та мотори. Те, що найчастіше потребує заміни та ремонту, каже помічник капелана Сергій Плещук.
Ну і мотори повністю в зборі з коробками робочі. Ми їх перевіряли, бо там ламаються машини і мають чим замінити повністю ходову.
«Опель Фронтера» обладнаний люком. Для таких особливі завдання на передку, які саме не зізнаються.
Хлопці самі знають, як зробити цю машину. Може, покажуть відео, як вона буде працювати вже там.
Зрештою, мешканці Польщі теж починають втомлюватися від російської війни в Україні. Та чим ближче до нашого кордону, тим нижчий градус втоми. Натомість помічники капеланів переконують, їм втомлюватися ніколи.
Деякі люди розуміють дуже сильно, багато хочуть допомагати, деякі не розуміють. Але добре, що вони нам допомагають. Ми маємо силу і не втомились допомагати нашим Збройним силам.
Юлія Марціновська спеціально для телеканалу НТК і Радіо Сяйво.
166-ту річницю від дня народження Івана Франка відзначили в Коломиї. З цієї нагоди біля пам'ятника Каменяреві читали його твори учасники Народного аматорського театру імені Василя Симчича, учасники Народного аматорського театру поезії «Орфей», працівники бібліотек та автори поезії. Також вірші Франка декламували дітки-переселенці, які Відвідують табір при бібліотеці.
Ми гордимося тим, що Іван Франко неодноразово був в нашому місті Коломиї. Його славу творчої спадщини величного каменяра зберігають і примножують. Ми знаємо, що Коломийський медичний коледж носить ім'я Івана Франка. Ми гордимося, що і в історичній залі Народного дому Франко читав свою поему «Мойсей». Тому ми гідні продовжувати славу великого каменяра і відрадно, що робимо це біля такого прекрасного пам'ятника.
Лиш борися, не мирися, краще впадь та сил не трать. Гордо стій і не корися, хоч пропадь, але не зрадь.
Вона так гарна, сяє так святою, чистою красою. І на лиці яріє знак любові, щирості, спокою.
Прощання. Він так хотів побачити її. Останнє. Попрощатись. Не прийшла. Сумна сльоза збігала по щоці, коли повз дім процесія ішла. Перехрестила мовчки з висоти і болісно сіпнулися вуста.
Де я не йду, що не почну, все тінь твоя зо мною, і кожний сміх, момент утіх, тьмить хмарою сумною.
У вівторок, 30 серпня, в прямому ефірі телеканалу НТК міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Початок о 20-й годині. Працюватиме гаряча телефонна лінія. Скористайтеся нагодою і поставте очільникові громади питання, які вас турбують. Завтра о 20-й на НТК. Благодійний велозаїзд у Коломиї зібрали майже 11 тисяч гривень для військових. Десятки велосипедистів із жовто-блакитними прапорами їхали центральними вулицями міста. Такий заїзд на велосипедах проводять з ініціативи громадських активістів вже вдруге.
Із ратушевої вежі лунає гімн України, а неподалік, на площі Шевченка, збираються десятки велосипедистів із жовто-блакитними стягами. Вони готуються до спільного велозаїзду вулицями міста. Організатори дійства – громадські активісти, розповідає ідейник заїзду Михайло Данищук. Він каже, влаштовують такий захід вдруге з нагоди Дня державного прапора та Дня незалежності України. Долали невелику дистанцію центральними вулицями міста.
Основне завдання велозабігу – це не сама велопоїздка, а таке красиве дійство, підняття загального духу національного і допомога солдатам.
Взяти участь у велозаїзді міг кожен охочий, єдині умови – бажання та благодійний внесок для військових Коломийської тероборони. Натомість для учасників підготували приємність, продовжує Михайло Данищук, національні стяги у подарунок.
Які для нас пошила компанія UWIN Protect, яка займається пошиттям бронежилетів.
Учасниця заїзду Галина Іванівна ділиться, здолати таку дистанцію їй було нескладно.
Ну, можна було їхати ще стільки само, і було б дуже нескладно. На велосипеді їжджу часто, майже кожен день. Потрібно, щоб люди були більш згуртовані і розуміли, що в нас робиться в країні.
Долучались до патріотичного велозаїзду навіть сім'ями.
Це круто, це бомбезно.
Молодь більше захочувати до того всього. І все. А далі, якщо буде молодь, буде все.
Серед учасників і гурт «Медовий полин» із Тернопільщини. Музиканти кажуть, приїхали спеціально для участі у велозаїзді, а водночас і зімпровізували акустичний благодійний концерт у середмісті.
Завжди стараємося підтримувати адекватні пропозиції, ініціативи такі. Тому залюбки, тим більше це благодійна акція, збір коштів на ЗСУ. Тому тільки за.
У підсумку велозаїзду зібрали майже 11 тисяч гривень. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події НТК.
І це все, про що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин знайдете на нашому YouTube-каналі та Telegram-каналі. Дякую за увагу. Побачимось.